Друзі, всім привіт! Подивіться, що в мене на столі. Біля кілограма гарбуза сорт мускатний, біля кілограма яблучок, один лимон, скляночка води. І ми приготуємо з вами дуже смачний десерт. Десерт у нас буде без цукру. За бажанням, звичайно ж, цукор можна додати, якщо ви хочете. Але ж яблучка солодкі, гарбуз солодкий, тому я додавати не буду. Ми почистили гарбуз від шкірочки і тепер наріжемо його на шматочки, такі, які вам подобаються. Хочете великі, хочете маленькі, за вашим смаком та бажанням. Я буду нарізати кубиками півтора сантиметри. Гарбуз порізаний висипаємо в кастрюлю, додаємо склянку води та відправляємо на вогонь. Накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. А за цей час я яблучка почистю від шкірки та наріжу приблизно такими ж самими шматочками. Серцевину також видаляємо. Як тільки вода закипіла, робимо самий маленький вогонь. Далі нам потрібно взяти цедру з одного лимона. Я буду натирати лимон на середній терці. Цедру лимона додамо до яблучок. Там гарбуз у нас уже кипить майже десять хвилин, тому поспішаємо. І ще нам потрібно буде сок лимона. Сок беріть за бажанням, можна цілого лимона, а можна не весь сік. Так, вичавлюємо сік, перемішаємо та відправляємо в кастрюлю до гарбуза. Бачите, вже гарбуз майже до полуготовності приготувався. Додаємо яблучка, перемішаємо і доведемо до кипіння. І знову ж, як тільки закипить, зробимо малесенький вогонь. І поки тушкується гарбуз з яблучками, ми до нашого десерту приготуємо звичайну овсяну кашку.
Так, я приготувала до готовності яблучка. Подивіться, як виглядає так овсянка непривабливо, правда ж? А коли ми додамо ось нашого десерту, то вона буде дуже смачна, набагато корисніша. До сніданку у нас ще є горішки грецькі або волоські, можна присипати. І до овсянки можна по шматочку покласти вершкового масла, поки вона гаряча. Овсянку я не солила, не додавала солі, до гарбуза та яблук не додавала цукру. Що може бути корисніше? Трішечки зовсім масла, щоб були якісь жири, хоч жири є і в горішках також. І скуштуємо. М-м. Ням-ням-ням. А особливо, як уявляєш, яку користь приносить овсяна каша, гарбуз, яблучко, горішки. Нічого некорисного в цьому сніданкові, або навіть можна і на вечерю приготувати, немає. Тільки одна користь. Всім бажаю міцного здоров'я, всім бажаю мирного неба і бережіть себе. Пока-пока.